Вітаю слухачів Українського радіо, які о цій порі разом із нами та приєднуються. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. І далі ми говоримо про те, як українська в Україні стає поширеною, рідною, звичною. І тут доречно згадати статистику. Після повномасштабного вторгнення спостерігається тенденція до зростання кількості громадян, які переходять на українську в повсякденному спілкуванні. Якщо до 24 лютого 2022 у побуті зазвичай розмовляли російською 56%, а українською 43%, то нині, станом на травень, зокрема, як свідчать дані дослідницької компанії Gradus Research, державна використовується у побуті 61% опитаних. Ну а тим часом за кілька днів, 19 червня, виходить новий радіоблог про мову, автор якого Данило Гайдамаха, він же Чорнобровий мовний блогер. Він зараз у студії Українського радіо. Данило, вітаю.
Вітаю, Олену, вітаю слухачів Українського радіо.
Отже, насправді цей радіоблог – це новий виток твоєї роботи, і ця робота перейшла загалом із соцмереж. Розкажи більше про проєкти і про те, з якими планами ти входиш у новий виток своєї творчості.
Угу. Дивись, це для мене дуже відповідально і насправді цікаво, тому що з радіо я так чи інакше пов'язаний з самого дитинства. Я 9 років співав в хорі хлопчиків та юнаків при Національній музичній академії, і у нас часто були в будинку звукозапису, оркестр Національного радіо нам супроводжував часто, я в хорі був соло, і ось ця вся радійна естетика є для мене надзвичайно близькою, я завжди так задивлявся на вашу роботу і, буваючи у вас в студії, завжди відчував от якийсь інший сленгово, скажімо, я думаю, ми сьогодні ще про сленг поговоримо, але ось такий вайб, знаєш, у радіо трошки інший, ніж на телебаченні. І от завжди було дуже цікаво до цього доторкнутися. А сам я перейшов на українську мову, коли мені було 16 років, точніше, я почав свій перехід в 16 років, і вже десь виходить, я нещодавно рахував, 7 років, як в соціальних мережах розповідаю про цей мовний перехід. І так сталося, що він мною не був якби осмислений і описаний постфактум. Я переходив на українську мову разом зі своїми підписниками і якби запрошував їх до цього шляху. Напевно, тому мені вдалося якось дуже багато речей собі зауважити на цьому шляху, виокремити, сконцептуалізувати і якось, ну, скажімо, особливо ними ділитися. І от що мене в мовній дискусії найбільше якби цікавить, те, що найчастіше її ініціюють теоретики, знаєш, які от народилися в українськомовних сім'ях, собі там закінчили філологію, і ось от вони бачать ситуацію так. А з'являються з іншої сторони люди, які говорять російською мовою, і бачать ситуацію інакше. А люди, які переходять на українську чи вже перейшли, вони якось в цій дискусії виходять, ну, не те, щоб непоміченою стороною, їх там запрошують на всякі випуски, вони там ведуть свої блоги, але вони раніше ніколи не виступали ініціаторами цього діалогу. І цей голос, мені би хотілося, щоб він звучав повніше, тому що, мені здається, от люди, у яких українська мова є набута, вони якось інакше її відчувають. І от мені цікаво цей аспект дослідити разом з слухачами Радіо Культура.
На Радіо Культура, я нагадаю, стартує 19 червня радіоблог під назвою «Знак переходу». Аудиторія, ну, скажімо, соціальних мереж – це одні люди. Аудиторія Радіо Культура – це, напевне, трошки інший зріз. Яким чином, ну, скажімо так, підлаштовуватимеш свій контент або змінюватимеш подачу, або, в принципі, залишиться все так само?
От що мені надзвичайно подобається в роботі над цим проєктом, що надзвичайно команда зібрана навколо нього, виконавча продюсерка Ірина Славінська і всі інші члени команди, у нас все побудовано на абсолютній довірі, і якби мені дали таку собі творчу свободу. І я відчуваю десь такий запит сьогодення, що хотілося би сказати, і десь воно дуже суголосно з тим, який запит я чую від самої команди. І якось у нас так виходить дуже все органічно, дуже природно, і я не скажу, що я себе в чомусь обмежую, і при тому вже так по факту там нашої роботи, вже скоро в понеділок, 19 числа, будуть перші випуски та в етері, я собі бачу, що воно достатньо таки суголосно з тим, що відбувається на Радіо Культура. Я ж паралельно з тим, як створюю свій продукт на Радіо Культура, ще знайомлюся паралельно з проєктами, які йдуть. І я як занурився в той світ подкастів, знаєш, різних програм, я зараз все це слухаю, набираюся, окремо мене вразили оці радіовистави. Це також окрема сторінка, оце там прибираєш в квартирі, а поруч слухаєш, значить, якусь класику. Надзвичайно.
Ну, а все-таки аудиторія, яку ти мав досі, ти ж плануєш її все-таки перетягнути за собою, так?
Угу.
І яка ця аудиторія? Чи готова вона на якісь інші концептуальні речі? Чи все ж таки це буде стандартний такий, ну, умовно кажучи, набір того, як правильно і що робити для того, щоб легше опанувати українську, щоб призвичаюватися до якихось нових мовних зворотів, слів тощо у побуті?
Ну, так чи інакше, все те, про що ми говоритимемо в нашому радіоблозі, протягом цих 7 років, так чи інакше, десь я зачіпав ці теми, але це перша моя така можливість, знаєш, це все зібрати в одному місці і створити такий цілісний продукт. Як ми говоримо, це наша спроба дати вичерпну відповідь на невичерпну мовну дискусію. І нарешті якби розставити ті крапки над «і». І я думаю, що і для моєї аудиторії, яка слідкує за мною в соціальних мережах, це також така можливість мати місце, куди завжди можна повернутися і актуалізувати якісь теми для себе. Тому я дуже вдячний, що тепер маю таку площадку, де можна реалізувати це.
В першому випуску, яка твоя перша порада лунає з вуст для слухачів, для тих, хто сприймає, розуміє, хоче перейти на українську або навпаки знає її, буде дуже уважно і ретельно стежити за твоїми словами, чи не помилився десь Данило Гайдамаха?
Якраз в своєму радіоблозі я наголошую на тому, що помиляюся, отже говорю. Або говорю. Говорю, правильно?
Так.
О, супер. Помиляюся, отже говорю. Тобто, якщо ми не хочемо помилятися, то краще взагалі не переходити. Але хіба це наш варіант? Слухай, от ти посилалася на дослідження від Суспільного. 57% українців або більше стало говорити українською, або перейшли на українську від 24 лютого. Це масовий процес, який є незворотній. І заговорити зараз українською – це мова майбутнього в Україні, це мова успіху в Україні. І тобто не говорити нею – це не наш варіант. Тому включаємося і не біймося помилятися. Я не сумніваюся, що десь за весь радіоблог і у мене будуть якісь помилки, і це абсолютно природно. Якраз ми будемо разом вчитися, як робити так, щоб мовний процес став абсолютно комфортний. Гайдегер казав, що мова – це дім, і в домі передовсім має бути комфортно.
І це правильно, в домі має бути дуже зручно, і в домі різне стається, але зрештою, якщо це, умовно кажучи, або сім'я, або людина, яка проживає, має свої там побутові якісь такі речі, то, відповідно, все одно цей комфорт, вона над ним працює. Ну, так само і, власне, виходить з мовою, про яку ми говоримо. Але от коли ми говоримо про перехід на українську, ми розуміємо, що комусь комфортніше і, скажімо, зручніше це зробити, тому що навколо середовище сприяє цьому. Але ми розуміємо, що також, особливо, ми знаємо, східні регіони, де людям важче це робити саме через те, що середовище не сприяє. І складніше, звісно, хтось наважується, хтось навпаки, як кажуть, а я проти, я все одно зроблю так, як я хочу. Ну, а хтось просто тому, що боїться, соромиться і не наважується щось змінити. Як от в такому випадку, коли середовище не зовсім сприятливе?
Насправді це великий шанс. Навпаки, я вважаю, що коли середовище не сприяє мовному переходу, це навіть, можливо, цікавіше, тому що ви з мовним переходом ще й отримуєте можливість кардинально змінити своє середовище. Це у мене так спрацювало. Тобто, перейшовши на українську мову, я увійшов в те середовище, в яке, напевно, ніколи б не наважився увійти. Але я знав, що я десь, знаєш, відштовхуюся від колишнього, десь, можливо, хтось втратиться в тому переході, ну, але постійно обертатися на людей і стримувати, якби, своє щастя, свій успіх, озираючись на когось, це був не мій шлях, це був не мій варіант. Я для себе вирішив, перейти так перейти, я переходжу, що скажуть люди, мене не цікавить. І хто мене засудив в цей момент, хто від мене відвернувся, вони лишились позаду. А я пішов до нових людей і знайшов надзвичайні нові знайомства. А що ще з мовним переходом з'явилося? Відкрилися нові таланти, які раніше в собі навіть не підозрював. Я ніколи не думав, що я стану блогером.
Але коли я відмовився від російських блогів, а українських на той момент не було для мене цікавих, я подумав, а чому би мені не створити блог? Тобто перехід на українську мову – це не лише щастя, це не лише успіх, як я говорю, це нове середовище, це нерозкриті вас таланти, і це ще дуже багато приємних побічних ефектів, які я вам не передбачу, тому що у кожного свій унікальний шлях. Я сподіваюся, це ви мені ще розкажете, які це плюшки вам по життю дало.
Українські блоги свого часу були рідкістю, і перші, хто починав торувати цей шлях, насправді стали зірками в своєму середовищі. Зараз конкуренція зростає?
Ну, як сказати, от колись, коли як виявилося, я себе знайшов в становищі, коли я був єдиний українськомовний тіктокер. І я отримав перші мільйони переглядів і думав, в чому ж секрет успіху, озираюсь навколо, а навколо мозковоцентрична соціальна мережа, вибачте. А потім почали з'являтися інші українськомовні тіктокери, і я десь відчув тоді конкуренцію. І справді десь себе заганяв ось всю цю неприємну гонитву за якимись числами, переглядами. Зараз я абсолютно в цьому заспокоївся. Мені цікаво просто, чи я щирий, чи я не щирий. І це єдиний мій орієнтир, в якому я нарешті навчився плавати.
Я нагадаю, що Чорнобровий, такий нік має Данило Гайдамаха, мовний блогер. Загалом ми всі розвиваємося і розуміємо, що мова так само живий інструмент, живий організм, який неможливо зарегулювати настільки, щоб, не дай Боже, не туди наголос був поставлений, і що до цього ламаються списи, тому що, скажімо, філологи, академіки, представники академічної, саме літературної мови дуже часто закидають, що ось має бути так, а не так. Є багато людей, які починають сперечатися і доводити, та ні, мова жива, і наші регіональні особливості вказують на те, що навіть одне слово може мати різні наголоси або відтінки, так би мовити, на різних територіях. Як ти особисто ставишся до того, що от літературна мова вишколена, і ще плюс дуже багато в нас зараз різних сленгових слів або запозичені з англомовних територій, або з інших країн, і ці слова от нам навіть слухачі інколи закидають, якщо ведучі вживають якесь конкретне слово, а воно таке влучне, так хочеться його вжити, і ми це робимо.
Угу. Угу.
І отримуємо на горіхи. То як ти ставишся до того, що от співіснують різні такі виміри у мові?
Угу. А моя формула з двох слів: здоровий глузд. Він завжди має бути, і я вважаю, ми будемо говорити в радіоблозі і про ненормативну лексику, і про сленг, і про англіцизми. І, в принципі, моя ідея щодо всіх цих речей – це ось доречність чи недоречність цих речей. І кожна з цих сфер мною перерахованих є місця, де це доречно. Там вже ледь нецензурна лексика не стала національними привітаннями. Ми вже всі знаємо, куди посилаємо корабель і що відповідати на прізвище Путіна.
Щойно хотіла згадати, так.
Тобто, ну, не можна вдавати, що ми не стали більше лаятися від 24 лютого. Ну, це факт, який треба визнавати.
Є літературна мова, я вважаю, що це еталон, до якого має прагнути людина, що вважає себе культурною, тому що це саме те, що асоціюється з витонченістю, красою, вишуканістю. І, ну, суржик не може бути красивим, ну, вишуканим і витонченим. Він асоціюється з такими речами. Він може використовуватись там, наприклад, як класний художній засіб для підкреслення іронічності чи комічності персонажа. Класно з цим там Остап Вишня грався, Квітка Основ'яненко, але, ну, <laughs> витончено це ще ніхто, на мою думку, не зробив. Ну, те саме з лайку, те саме з сленгом. Заборонити сленг – це означає закрити молоді шлях до мови. Це неможливо, це неправильно. Так само з суржиком. Я знаю, багато мовних пуристів розказують, що треба його заборонити, треба його засоромити. Ну, вибачте, це тільки нагнітатиме ситуацію в мовному просторі. Це не сприятиме тому, щоб люди хотіли вчитися і вдосконалювати свою мову. Я навпаки вважаю, що ми маємо вивчати суржик як явище і опановувати його. І якраз в руках вправного мовця, який усвідомлено підходить до суржика, це може стати якраз класний художній засіб.
Яке слово паразит у тебе? От у мене, наприклад, <laughs> слово «власне». Я зізнаюсь, бо навіть слухачі інколи закидають, я так працюю над цим, але все одно зловживаю.
Надзвичайне слово, я його теж дуже люблю. У мене от зі сленгових, я його вже сьогодні вживав, це слово вайб. Ну, воно от синонімічне найближче це атмосфера чи настрій, та от класний вайб у радіо, класний вайб у нашій студії, у нашої розмови класний вайб. Ну, мені це слово подобається, я його вживаю, може навіть іноді недоречно, але чому я маю собі відмовляти в задоволенні? <laughs>
Ну і, власне, слухачі це оцінять, а ви, нагадаю, маєте змогу це зробити, адже з понеділка на Радіо Культура стартує радіоблог Данила Гайдамахи о 12:35, 15 та 18 годині. Скільки за тривалістю?
Приблизно до 5 хвилин. Тобто коротенькі, я думаю, як снеки поклацаємо, і кожен випуск – це окрема тема, насправді дуже важка, яка це роками мусолиться, а ми намагаємося, власне, до 5 хвилин втиснути всі факти, всі аргументи і от знайти ті відповіді на ці питання.
Ага, тобто це такі короткі. Дякую за участь у нашій програмі, за те, що розповів, як сам користуєшся українською. Ну, власне, користуватися, я б навіть не сказала це слово, краще живемо нею. Це мова рідна, яка має бути. Данило Гайдамаха, Чорнобровий, був у студії Українського радіо.